Добрий день. Сьогодні у нас 2 гектари в селі Озера, що за Гостомелем. 2 гектари ОСГ. Це я зараз дивлюся отак прямо на ділянку. Так. Буквально за 200 метрів у нас велика асфальтована дорога, що йде на Гостомель. Так. Це, ну, те, що у нас справа. Зараз виходимо на дорогу. Так, ось така хороша утрамбована дорога. Стовпи електроенергії буквально від нас 100 метрів. Так, оглядаємо по кругу. І тут дорога пішла вже до аеропорту. Так, це ми зараз знаходимося на асфальтованій дорозі. Ось ця дорога, з якої ми останній раз дивилися. Ділянка у нас ось там за 200 метрів, як я казав. Так, поруч у нас є трансформатор. Так. Ще додам, що ділянка в межах села, тобто вона легко переводиться під будь-яке призначення. Так, зараз ми знаходимося на асфальтованій дорозі, так, перед поворотом на село Озера. Так, і ось тут з асфальтованої дорогою уходить ще одна така ґрунтова дорога, яка йде з тильної сторони нашої ділянки. Виходить, що з двох сторін ділянки проходить дорога. Так, і ось ми проїхали від асфальтованої дороги по ґрунтовій. І ось в цій частині ділянка. Це ми зараз знаходимося з тильної сторони ділянки. Тобто, ще раз повторюсь, дорога у нас з тильної і з фасаду. Справа, зліва у нас є сусіди, сусідні ділянки. Так, посилання на оголошення і ціну дивіться в описі до відео. Телефонуйте, будь ласка.